Рай безмежне, досконале і в той же час таке просте людське щастя, кожна мить життя постійно, вічно. А де шукати цей рай? І чи може людина взагалі колись по-справжньому бути щасливою назавжди? У ранньому дитинстві будь-яка дитина, захищена від суворого світу любов'ю батьків, ще живе немов би в раю. Її люблять, вона любить у відповідь, і перед нею все життя, усі горизонти земних радощів. Але рано чи пізно дитячі мрії стикаються з реальністю, і образ вічного щастя починає тьмяніти. Виявляється, і райські поля з часом вицвітають. Рік за роком людина робить відкриття, птахи кидають своїх пташенят, найсильніші тварини вбивають тих, хто дещо слабший, а люди не люблять один одного. І нарешті рано чи пізно ми стикаємося з тим, що вже назавжди розбиває образ раю на друзки – смертю. У порівнянні з реальністю, якої будь мрії про рай здаються лише наївною втечею від реальності. Але щось усередині продовжує твердити – щастя є. І нехай вже ніхто не пам'ятає і не знає, що ж таке рай, але про дещо ми можемо здогадатися. Адже ж не може бути, щоб людина була створена не для радості. Починаючи розмову про те, чи існував колись і десь втрачений людиною рай, слід відразу сказати, хоча багато чим це і здається дивним, що ідея про нього не власне християнська. Про існування місця і часу, де люди колись давно були щасливими, можна прочитати у міфах і оповіданнях практично будь-якого народу землі. Навіть у прадавній шумерській міфології за 3000 років до Різдва Христового зустрічаються згадки про те, що колись всяка річ була досконала. Епос про Гільгамеша. І в цьому прекрасному раю, в якому жили люди, ніякий лев не вбиває, ніякий сторож не відносить ягняти. Міф про Дильмуна. Подібні уявлення можна зустріти практично скрізь. Багато древніх цивілізацій залишилися нам схожі спогади про втрачений рай. Можна навіть сказати, що не звертати уваги на ці спогади, це означає Просто ігнорувати хоч скількись відому нам культурну дійсність. Так, ніхто точно не знає, яким був цей рай. Але про те, що він точно був, можна почути в будь-якому куточку землі. Або ж доведеться припустити, що всі древні поголовно були відірваними від реальності фантазерами. Приміром, у слов'янській традиції рай – це певне дивовижне і світле місце за межами відомого світу, майже потойбічне. Та й сама пам'ять про нього – відблиск якоїсь іншої реальності. І в цьому сяйві по той бік життя місця для пекла немає. Антонімом втраченому раю служить не пекло після смерті, а просто звичайне людське життя, повне хвороб і трудів. Адже воно саме по собі вже майже тяжке для тих, хто пам'ятає про рай. А пекло – це вже певне доповнення до землі, звичайного місця страждань і житло підземних богів, пов'язаних зі смертю. До речі, слово «пекло» і «гієнна» були прямо запозичені слов'янами з грецької і єврейської культури. Відповідно, мається на увазі Аїд з міфів Еллади і долина Еном біля Єрусалиму, в якій колись приносилися вогненні людські жертвоприношення. А саме по собі українське слово «рай» індоіранського походження і буквально означає щастя. Схожі слова в інших мовах можуть нести різний сенс – скарб, багатство, дар, володіння. Образ зрозумілий. Рай – це щастя у всій повноті, безцінний дар, який був вручений людям. Але хто вручив цей дар і хто забрав його у людей? І чи можна його повернути? Якщо спробувати знайти відповідь у Біблії, то можна зробити один дуже важливий висновок. Рай не лише був втрачений, але і його можна набути знову. Причому набутий рай – це щось вище, ніж рай втрачений. Навіть описати майбутнє блаженство людини в раю достеменно неможливо, оскільки у мовах людей просто немає для цього відповідних слів. Але, на жаль, іноді люди вважають, що раз біблійні уявлення про рай перекликаються з найбільш давньою на землі шумерською міфологією, то і Біблія – це лише збірка міфів, християнська міфологія. Саме через подібне ставлення до тексту священного писання Один з найбільш незрозумілих сюжетів Біблії – це саме розповідь про рай і перших людей – Адама і Єву. Як не парадоксально, її так часто цитували у світовій літературі і так сильно спрощували в спробі пояснити її сенс, що майже абсолютно перестали розуміти. Отже, якщо говорити про Біблію, то в ній написано: «Насадив Господь Бог рай в Едемі на сході і помістив там людину, яку створив». Буття 2:8. Цікаво, що згадане тут певне місце Едем, яке книга Буття умовно розташовує між Тигром і Єфратом, в районі Верхньої Месопотамії. Схоже, має відповідність у сусідній шумерській мові, в якій слово «Еден» означає рівнина, степ, а слово «ган» в єврейському тексті Біблії, яке переклали зрозумілим для всіх слов'янських народів слово «рай», означає просто сад. До речі, при перекладі книги Буття на грецьку слово «ган» було передане як парадейос, звідси рай, що теж означає звідусіль, захищене місце, сад, і є запозиченням ще з древньоіранської. Іншими словами, про те, що рай – батьківщина людини, місце спеціально відокремлене від світу, освячене, свідчать самі терміни, які є у багатьох мовах. З сенсу цих слів ми можемо зробити висновок, що за уявленнями древніх, хоча людині і був вручений весь світ, але особливу частину цього світу Бог виділив для неї як своєрідний сад, що повністю перекликається з біблійним текстом. І найголовніше, що відбувалося в цьому раю з першими людьми, це постійне спілкування з Отцем. Вони могли чути голос Господа Бога, який ходить по раю під час прохолоди дня. Буття 3:8. Він був поруч, говорив з ними сам, а вони могли його чути. Можна лише здогадуватися, як були щасливі Адам і Єва на зорі людської історії, у світі, в якому все дуже добре. Буття 1:31. Це була ще не релігія, адже релігію ми називаємо пошуки Бога, спроби відновити з ним втрачений зв'язок.
Ні, це було саме життя з Богом. А ще в дар своїм юним створінням Бог вручив весь світ, заповідав володарювати над рибами морськими, і над звірами, і над птахами небесними, і над всякою худобою, і над усякою землею, і над усякою твариною, що плазує по землі. Буття 1:28. Але що означає володарювати? І як людина мала обробляти і оберігати? Сад Едемський, дивися Буття 2:15. Тут уява іноді малює ідилічну картину, на якій перші люди натхненно орють землю, прополюють грядки, а в перервах дозвільно лежать в оточенні левів, диких зайців. Але навряд чи скопування городу або гри з тваринами – це межа цієї радісної творчості, що була доступна людям в раю. Насправді можна припустити, що служіння Адама і Єви полягало зовсім іншому. Книга Буття каже нам, що людина дала імена всьому живому, усім тваринам і птахам, яких привів до неї Бог. Це робить Бог, щоби показати нам велику мудрість Адама. Втім, це робиться не для того тільки, щоб ми бачили мудрість його, але і для того ще, щоб у даванні імен видно було знак володарювання, пише святитель Іван Золотоустий. А преподобний Єфрем Сирин зауважує, що давання імен усьому живому показує ще й той мир, який був між тваринами і людиною, поки людина не переступила заповідь. Бо вони зібралися до людини як до сповненого любов'ю пастиря. Так, Адам прийняв владу над землею і став володарем усього того ж дня, в який прийняв благословення. Ми і зараз даємо імена найдорожчим і найулюбленішим домашнім вихованцям, але в раю кожен птах, кожне маленьке звірятко були для людей особливими, унікальними. Отже, Біблія просто нагадує нам, ставлення людини і світу були задумані як стосунки любові, а не тільки влади. Для Адама і Єви все живе навколо носило особисті імена, бо їх любов наділяла створений світ сенсом. Але чому зараз уявити собі міру любові перших людей, описану в Біблії, ми можемо лише умоглядно? Можливо, наші найщасливіші і найбезтурботніші дитячі спогади так би нагадують нам про ту нескінченну радість, яку знали перші люди. А потім, як ми не шукаємо цю радість у своєму житті, знайти її не вдається. От щастя вже близько, але раптом усе немов розсипається, і пошуки втраченого раю починаються спочатку. Можливо, люди просто шукають не там.
Книга Буття свідчить, що і любов, радість, щастя, і взагалі один одного Адам і Єва приймали в дар від Бога, як люблячого Отця. Що ж сталося? Чому люди виявилися раптом вигнані з Едему? Два райські дерева. Що це було, дорогі мої? І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, приємне на вигляд і добре для їжі, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. Читаємо ми в книзі Буття 2.9. Надалі одне з цих дерев зіграє ключову роль в історії гріхопадіння. Саме плід з дерева пізнання добра і зла скуштує Єва, а потім почастує ним Адама всупереч ясній забороні. У результаті обоє виявляються вигнаними з раю, відрізаними від іншого дерева, дерева життя. Що ж це за дерева? Цікавляться читачі Біблії. Причому тут взагалі якась рослинність? Якщо ми хочемо звернемося до видатних тлумачів Біблії, ми не знайдемо у них спільної думки. Святий Іван Золотоустий вважав, що сам вираз пізнання добра і зла вказує на результат. Адам і Єва скуштували від плодів цього дерева і на власному досвіді переконалися, що послух Богові є добро, а не послух зло. Сьома бесіда на буття. Він категорично заперечує думку, ніби саме по собі дерево давало людям якесь пізнання. Тут Золотоустий Іван явно з кимсь сперечається, але з ким? На початку християнства існувала навіть така секта офітів від грецького слова «змій». Це був різновид гностицизму, широкої і розпливчатої течії, прибічники якої бачили вищу цінність у таємному релігійному знанні, недоступному простим смертним. Гностики створювали складні міфологічні системи з безліччю всяких сутностей дійових осіб. Таке знання дійсно не всякому доступне. Так от, офіти, окрім іншого, вірили, що в плодах цього самого дерева знаходилось якесь рятівне для людей знання, якого їх хотіли позбавити зле божество. А добре божество, обернувшись змієм, переконало їх покуштувати плодів. Зрозуміло, що прямому сенсу Біблії таке тлумачення суперечить, і Іван Золотоустий його відразу відкидає.
Втім, ми бачимо, що Іван Золотоустий тут швидше міркує про гріхопадіння, а про дерево не каже практично нічого конкретного. Він, як і інші богослови Антіохійської школи, втім вважає це дерево цілком справжнім. Інша богословська школа, Олександрійська, як завжди прагнула інтерпретувати його в алегоричному дусі. Так святий Григорій Богослов вважав, що дерево гріха є споглядання божественних речей, заборонене недосконалим, але доступне досконалим. Слово 38. Подібне говорив і святий Іван Дамаскин. Але при такому підході виходить, що ніяких дерев там взагалі не було, що це всього лише поетична фігура мови. Підсумок дискусіям підвів у VII столітті Атаназій Синаїт. Істинна природа двох райських дерев абсолютно невідома, і знання її не є необхідним для церкви. Дуже тверезий висновок, особливо для тих, хто вважає, що в церкві можна знайти відповіді на будь-які запитання. А що можемо сказати ми самі, виходячи з біблійного тексту? По-перше, дорогі мої, що таке добро і зло? Як небо і земля означає весь світ, а день і ніч – доба, включаючи ранок і вечір, так, мабуть, цей вираз відноситься до всього спектру моральних оцінок. А що ж тоді таке пізнання? У біблійній мові це не просто володіння інформацією. Чоловік пізнає свою дружину в першу шлюбну ніч не в тому сенсі, що він дізнається про неї щось нове, а в тому, що між ними виникає найтісніша близькість, яка тільки можлива між людьми. І в Біблії вираз пізнавати Бога, не просто читати про нього різні розумні книги, а прагнути до життя в єдності і гармонії з ним, наскільки це доступно людині. Отже, отримуємо щось подібне до досвідченого проживання всіх моральних оцінок. Туманно. Але чи не про таке казав Златоуст? Саме плід цього дерева дозволив Адаму і Єві на власному досвіді зрозуміти, що є добро життя з Богом і що є зло переступ заповіді. Причому вибір вони зробили самі.
Якщо повернути це дещо іншим боком, у нас вийде от що. Людина у якийсь момент приймає рішення діяти самостійно, без Бога визначати, що буде для неї благо, а що ні. І це не просто умовивід, це дія, це досвід, це, якщо завгодно, навичка. Саме такий вибір, прагнення самому збудувати для себе шкалу моральних оцінок і відводить людину від Бога. Тоді вона втрачає дерево життя, тобто доступ до джерела вічного життя в його повноті і різноманітті. Звернемо увагу, що автор і тут міг сказати «дерево життя і смерті», надавши людині вибір, але не сказав, бо вибору немає. Так, для немовляти материнські груди джерело їжі, а не їжі і голоду. Любові, а не любові і байдужості, єднання з матір'ю, а не єднання і розлуки. Голод, байдужість, розлука і смерть теж будуть у людини, але лише тоді, коли вона втратить це джерело. Чи можливо повернення до цього дерева? Власне, уся інша Біблія розповідає про важкий зворотний шлях. У самому її кінці, у книзі Откровення 22 розповідається про новий Єрусалим, тобто новий світ, який виникне, коли зникне цей. Серед вулиці його, і по той, і по інший бік річки, дерево життя, яке 12 разів приносить плоди, дає на кожен місяць плід свій, і листя дерева для зцілення народів. Дивний образ дерева, що зростає одночасно по обидві сторони річки, не можна уявити в нашому світі. Хоча відразу згадується оповідання фізиків про електрон як хвилю і частку і про принцип невизначеності. Мабуть, це символічна вказівка на подолання у Царстві Небесного всього, що розділяє нас тут і зараз. Але чи були там справжні дерева? Або це просто такий красивий образ? Слідуючи за Атаназієм Синаїтом, ми можемо тільки сказати, точно невідомо, та й не обов'язково нам це знати. Дорогі мої, врешті-решт, і слово «рай» ми не знайдемо в оригінальних текстах Біблії.
Єврейське і грецьке то слово означає просто сад або парк. Такі були при палацах персидських царів. Власне, грецьке слово запозичене з перської мови. Зрозуміло, що рай, яким би ми собі його не уявляли, лише схожий на парк, але не є парком у тому значенні, що і, приміром, парк культури у будь-якому місці. Можливо, так і було з деревами. Ми маємо справу із складною метафорою. Якщо є парк або сад, то мають бути й плодоносні дерева. Слово для розпозначення раю саме задає образ, що йде за ним. Але, можливо, там, у закритій для нас глибині віків, дійсно були якісь дерева зі своїми плодами. У будь-якому випадку ми віримо, що той світ, який існував до гріхопадіння, був мало схожий на наш. І дерева у тому світі теж мали бути іншими, якими нам невідомо. Так і останнє. На багатьох зображеннях ми бачимо, що плід з дерева пізнання добра виглядає як яблуко. Традиція це настільки сильна, що надкушене яблуко було обране фірмою Apple як логотип. Сьогоднішня ця фірма не дає прямих відсилань до книги буття, але серед рекламних плакатів і ранніх років є й такі, що явно вказують на історію гріхопадіння. Що ж фірма має на це повне право? Ми всі живемо в занепалому світі, і символіка цього гріхопадіння на наших айфонах і айпадах цілком може нагадувати нам про це. Тим більше, що їх використання і справді може виявитися схожим на те, що сталося в райському саду. Так що надкушене яблуко тут виглядає як попередження, як череп з кістками на стовпі з дротами високої напруги. От тільки немає свідчень, ніби це було і справді яблуко. Просто плід потрібно було якось зображувати. А який плід в Європі чи навіть на Близькому Сході звичніший за яблуко? Стали зображувати яблуко. Вічні істини взагалі на силу перекладаються повсякденною мовою. Тут неминуча велика частка умовності. Але що зробити, якщо інакше про них не розповісти тим, хто живе у повсякденності?